В цьому відео розповідаю, що кожен ФОП має зробити для закриття звітного періоду, сплата податків, хто платить, хто ні, в кого є пільги, подача звітів, створення форми для обліку доходу і не тільки. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І для того, щоб закрити звітний період, потрібно зробити ряд дій. В цьому відео структуровано розповідаю, що потрібно зробити, на що звернути увагу. Але почнемо ми саме зі сплати податків, тому що я знімаю відео з тринадцятого січня, багато податків сплачується до двадцятого січня, тому поїхали. Допомагати мені буде податковий календар від Таксера, тому що тут найзручніше дивитися, що, куди, в якій сумі, до якої дати сплачувати, і дивимося єдиний соціальний внесок. Є С В за четвертий квартал двадцять четвертого року в сумі п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень потрібно сплатити до двадцятого січня. Чи дійсно потрібно сплатити всім? Ні. <laughs> За четвертий квартал двадцять четвертого року в нас ще діє воєнна пільга, і ті підприємці, які нею користуються, можуть Є С В не сплачувати, проте в такому випадку у вас не нарахується страховий стаж за цей період. Якщо вирішили сплачувати, красавчики, сплачуємо до двадцятого січня. Причому це стосується всіх груп, тобто я обираю третє, тут також Є С В в тій же сумі до тої ж дати, так само і перша група. Те, що буде відрізнятися, це сплата військового збору і єдиного податку. Сплата єдиного податку ФОП перша група до двадцятого січня триста дві гривні вісімдесят копійок. Друга група тисяча шістсот гривень, але так само до двадцятого січня. До речі, якщо е, потрібно скористатися цим календарем, щоб переглянути дати суми, в описі під відео знайдете посилання. З приводу того, хто може єдиний податок не сплачувати, давайте розглянемо в контексті того, хто може не сплачувати військовий збір, тому що там спільні піль-, спільні пільги. По суті, один, одні і ті ж пункти в нас визначають пільгу і по сплаті єдиного податку, і по сплаті військового збору. Військовий збір, увага, вже з січня двадцять п'ятого року ФОПи першої і другої групи сплачують військовий збір. Ось він у розмірі вісімсот гривень кожного місяця до двадцятого числа. До двадцятого січня за січень потрібно буде сплатити і другій групі, і так само перша група до двадцятого січня двадцять п'ятого року.
Зараз є е, така проблема, що в електронному кабінеті платника може не бути реквізитів для сплати е, військового збору. Проте я зняв відеоролик і як сплатити податки, і як знайти реквізити, в тому числі не в кабінеті платника податків. Залишу посилання на нього ось тут і в описі під відео. Можете переглянути, знайти, сплатити, нічого складного там немає. Тепер поговоримо про те, хто може і далі з ФОПів першої і другої групи не сплачувати військовий збір та єдиний податок. В нас в першу чергу це ті підприємці, які зареєстровані на тимчасово окупованих територіях, на територіях, де ведуться бойові дії. Та ж сама пільга діє і для військового збору. З приводу самих територій дуже багато питань, як ця територія визначається, як ця пільга рахується. В нас території можливих бойових дій, території активних бойових дій входять до цієї пільги. ФОП має бути саме зареєстрований, адреса реєстрації має бути на цих територіях. Але як самі території перевірити? В нас ці території ідуть, відображаються на, ем, визначає Міністерство реінтеграції, тому дивіться, в пошуковику забиває наступне: Мінреінтеграції, перелік територій. І ось він відразу наш перелік територій. Давайте будемо дивитися на, е, на прикладі якогось великого міста, наприклад, на прикладі міста Харків. В пошуковику забиваю Харків. Так, і шукаю ось е, Харківська територіальна громада. По суті, у нас тут є дві дати. Дата, коли територіальна громада була включена в перелік територій, і ось далі справа виключена. Давайте подивимося наступним чином. Тут є, по суті, в нас два списка. Один список іде ем, територій активних бойових дій, інший список територій можливих бойових дій. По суті, без різниці, в якому списку в нас іде наша територія. Нам важливо, щоб вона не була виключена. Для прикладу, ось дивіться, є два рядки в нас із Харківською територіальною громадою. Один і другий. Проте, в, ось тут в списку активних бойових дій двадцять четвертого нуль другого двадцять другого територія була включена в список, п'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять другого виключена з території активних бойових дій, але була включена в територію можливих бойових дій, ось п'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять другого. Тому, по суті, ті підприємці, які були зареєстровані в місті Харків до п'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять другого, можуть користуватися пільгою і не сплачувати військовий збір та єдиний податок за себе на першій та другій групі. Коли тут з'явиться справа ще дата про виключення цього міста з цього переліку, тоді з наступного місяця ці підприємці втратять цю пільгу. Що ж, розібратись трохи складновато, та пояснював для вас, як міг, щоб стало трішечки зрозуміліше. Крім того, підприємці мають пільгу по сплаті військового збору єдиного податку, якщо вони мобілізовані. Тобто, якщо ви мобілізовані і одночасно у вас є ФОП, там на першій, другій групі, ви маєте право не сплачувати єдиний податок та військовий збір. Проте в податкову потрібно буде подати відповідну заяву і копію документа, який посвідчує вас як військовослужбовця, засвідчує те, що ви проходите військову службу. Ще хочу звернути увагу на таку важливу штуку, що в інтернеті, в багатьох телеграм-каналах було багато статей про те, що можуть не платити військовий збір ФОПи, які не мають найманих працівників. То неправда. Це хтось придумав, чи, можливо, неправильно зрозумів, в одне місце хтось опублікував, і воно просто всі інші почали копіювати, також публікувати, але це неправдива інформація, не існує такої пільги. Військовий збір платять всі ФОПи. Можуть не платити тільки ті категорії, що я назвав, мобілізовані, мобілізовані до Зе Се У і підприємці, які зареєстровані на території ведення бойових дій чи на тимчасово окупованих територіях. Все. Якщо ви одночасно найманий працівник і за вас сплачує військовий збір роботодавець, ви за ФОП все одно сплачуєте. Пенсіонери військовий збір також сплачують. Зафіксували. Окей, ідемо далі. Тепер щодо сплати єдиного податку військового збору ФОПам на третій групі єдиного податку. Дивимось. Сплата єдиного податку п'ять відсотків від доходу за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року до дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. Військовий збір вперше ми будемо сплачувати аж вже в наступному кварталі до двадцятого нуль п'ятого. Тому зараз, за підсумками двадцять четвертого року, військовий збір ФОПи третьої групи не сплачують лише єдиний податок. Знову ж таки, обов'язково перевіряйте після подачі вашої декларації, щоб єдиний податок нарахувався і щоб у вас було зарахування для того, щоб його перекрити. Заходите в стан розрахунків з бюджетом, знаходите єдиний податок і дивитесь, щоб у вас після подачі декларації, зазвичай протягом трьох днів з подачі декларації відображається Нарахування єдиного податку, воно відображається дев'ятнадцятим лютим, і до дев'ятнадцятого лютого ви маєте цей податок сплатити, перевірити, що по вас відобразилося зарахування єдиного податку. Так, крім того, що нам потрібно сплатити податки, нам потрібно подати звіти. Зокрема, ФОПи на єдиному податку третьої групи мають подати звіт до десятого лютого за дві тисячі двадцять четвертий рік. На каналі є інструкція, як це зробити. Будь ласка, не відкладайте до останніх днів, подавайте. Посилання на інструкцію даю вгорі, знизу в описі під відео. Перша, друга група звітує довше, до, аж до третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також не варто розслабляти, затягувати. Я зазвичай рекомендую своїм підприємцям подавати відразу, тобто не, не потрібно тягнути до березня місяця, подаємо в січні, слідкуємо, щоб звіт прийнявся, щоб пройшли нарахування, і, і тоді все окей, красавчиками працюємо собі далі. Е, також для першої, другої групи є відео, як подати декларацію, зверху, знизу буде посилання. Окрему увагу звертаю ФОПів на першій, другій групі, які зареєструвалися в дві тисячі двадцять четвертому році. Коли ви реєструєтесь на першу, другу групу, то податкова в місяць реєстрації ставить ФОПа на загальну систему оподаткування. І тільки з першого числа наступного місяця ставить на єдиний податок першої чи другої групи. Цей період, коли ви перебували на загальній системі оподаткування, потрібно також відзвітувати окремим звітом про майновий стан і доходи. В мене є відеоролик, інструкція також, як цей звіт подати. Посилання там і, і в описі. Крім того, що е, вам потрібно відзвітувати, потрібно ще прослідкувати за одним дуже важливим моментом. Це щоб ви в своїй декларації не показали суму, яка перевищує ліміт доходу. Ну, загалом ви з самого початку мали не перевищити отримання цього доходу по банківських виписках і так далі, але на всяк випадок вам нагадаю, які ж ліміти доходу в нас були в дві тисячі двадцять четвертому році, які не можна було перевищувати, щоб зберегти статус платника єдиного податку. Просто покажу їх на екрані, ось вони. Також зверну увагу на те, що потрібно зробити, коли ви подали декларацію, якщо ви нараховували Є С В за себе в дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто, якщо в дві тисячі двадцять четвертому році ви сплачували єдиний соціальний внесок за будь-яку кількість місяців і, відповідно, показали нарахування Є С В в звіті, вам потрібно буде зайти в електронному кабінеті платника податків в стан розрахунку з бюджетом і перевірити Нарахування єдиного соціального внеску. Тобто заходите у е, код податку сімдесят один нуль чотири чотири нуль, клікаєте на нього, ось тут всередині у вас має відобразитися е, розшифровка ваших сплат та нарахувань. В мене тут е, нічого немає, тому що я як військовослужбовець е, Є С В не сплачую, за мене Є С В сплачує військова частина. Але якщо там подивитися е, за ті роки, коли я ще платив Є С В як ФОП, не був військовослужбовцем, то можна побачити, що тут в мене нарахування відображалося, тобто після подачі звіту в нас відбувається отака штука. Від, <laughs> проставляються операції, що нараховано, нараховано платником самостійно е, за рік е, єдиний соціальний внесок. Тут нарахування відбувається поквартально, але вони відбуваються. Потрібно прослідкувати, щоб у вас на рахунку в стані розрахунків з бюджетом, ось тут, в надміру сплачених сум, сумах була достатня сума для того, щоб нарахування за дві тисячі двадцять четвертий рік вона перекрила. Тому що якщо буде недостатня, то відповідно нарахується Є С В і піде в мінус. А якщо Є С В йде в мінус, то це відповідно ви невчасно сплатили, йде нарахування штрафу та пені. Не потрібно цього робити, потрібно переконтролювати заздалегідь, щоб у вас е, була достатня сума в надміру сплачених, щоб Є С В з рахунку списалось. Е, ну і поговоримо про ще одну штуку, яка називається книга обліку доходів. Е, колись старожили підприємці і бухгалтери пам'ятають, що була така штука, як книга обліку доходів, такий журнал, який потрібно було реєструвати в податковій і ручками заповнювати обіг коштів за кожен день. На щастя, книгу обліку доходів у нас скасували, її замінили е, просто обліком доходів. Причому прописали, що облік доходів може здійснюватися в будь-якій зручній формі, в тому числі може здійснюватися в Excel, <laughs> просто в електронній формі, е, мають відображатися помісячні підсумки доходу. Як, е, як такий облік доходів виглядає в нас? Ось так, є табличка, в якій можна помісячно вносити суму доходу, яка була у ФОПів. Особливо важливо таку табличку вести ФОПам першої групи, тому що якщо ФОПи першої групи просто отримують дохід в готівці, не мають банківських рахунків, тоді виходить, що суму доходу, яку ми ставимо в декларації, ми беремо просто з повітря. Має бути не з повітря, а ось із такої форми обліку доходів, тому вона має бути е, обов'язкова. ФОПи, які працюють, отримують повністю безготівковий дохід, працюють з Р Р О, не так критична відсутність такої форми, проте вона передбачена е, законом, тому ті ФОПи, які є в нас на обслуговуванні, Е, мої бухгалтери, вони обов'язково для кожного таку форму обліку доходів ведуть. Тим більше, що це не складно, ми просто за е, кожен місяць заповнюємо суму готівки, якщо є безготівкові надходження, суму безготівкових надходжень. Якщо є комісія по еквайрингу, ми її сюди вписуємо, вона віднімається від суми доходу, точніше додається, перепрошую, додається. Е, якщо є повернення, то вписуємо суму повернень, вони віднімаються від, від доходу. Ну, якщо власні кошти вносились, то вони також в дохід не враховуються, віднімаються. Так просто заповнюємо е, ті місяці, коли був дохід, яка сума була доходу, е, і відповідно дохід в нас прораховується по поквартально, за півріччя, за дев'ять місяців, за рік. І ось буде сума доходу загалом за дві тисячі двадцять четвертий рік. Посилання на цю табличку залишаю в описі під відео. Ви можете її просто завантажити і записати, і заповнити для себе, просто щоб вона у вас була. Можете заповнити за двадцять четвертий, за, за двадцять четвертий рік, роздрукувати, підписати і зберігати разом зі звітами. Якщо раптом по ФОПу буде податкова перевірка, то у вас цю табличку попросять, ви її просто надасте, не будете нічого шукати і придумовувати, щоб її десь швиденько робити. Посилання на цю табличку я даю абсолютно безкоштовно, її не потрібно в мене купувати, як і даю абсолютно всі свої ролики безкоштовно. Я це маю змогу робити безкоштовно, тому що існують дуже гарні, круті люди, які дивляться мої ролики і підтримують проект гривнею. Бачите реквізити на екрані, вони є в описі під відео. Якщо я вам приношу користь, будь ласка, перейдіть, поставте відео на паузу, перейдіть, закиньте декілька гривень, це дасть мені можливість далі продовжувати свою роботу, яку я так люблю, далі приносити користь підприємцям. Безмежно вам вдячний. Ну, а якщо залишилися запитання, можете їх писати прямо тут в коментарях під відео, або в моєму телеграм-каналі. Ось посилання на телеграм-канал зверху вискочить, також в описі під відео буде. Е, телеграм-канал просто кайфую з тої спільноти, яка там зібралася. Підприємці, бухгалтери діляться досвідом, допомагають одне одному, відповідають на запитання. Там я намагаюсь відповідати, мої колеги іноді відповідають, тому обов'язково маєте бути підписані і на телеграм-канал. Ну і на YouTube, звісно. Поставте вподобайку цьому ролику. Дякую за перегляд, бережіть себе. На все добре.